Ти от тут, ти майстер там з досвідом 3-4 роки, отут майстер з досвідом 2 роки, отут дівчинка, яка або клієнт, або думає, чи хочу я бути майстром. Там всі оці нейл-інструктори починаються десь звідси, да, десь з 7 там, і погнали, погнали, да, там, і Галина Старенко вверху. Ти ось тут. Ось цим всім ти не цікава поки що, поки ти не вкурила тему соцмереж, а тема соцмереж дуже. От я зараз просто в азарті. Я вже поборола ці всі страхи. Мені страшно було читати перші коментарі під відео, особливо про дезінфекцію, стерилізацію, тому що я теж вважала, що я некомпетентна розказувати. Це хтось якийсь медпрацівник, це якийсь працівник санепідемстанції може розповідати про дезінфекцію, стерилізацію, про актуальність тих чи інших дезрозчинів і про їхню дію, про спектр їхньої дії. Не я, не якась там, да? Но я поборола це все, просто на цьому мікро, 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 крок за кроком, з дня в день викладаєш, там те тобі сподобається. Найгірше, я вам скажу, найгірше, коли ніяк не реагують. Оце найгірше, коли мало переглядів, за це розстраюєшся. А коли в тебе залітає, коли в тебе 4, 15, 22 тисячі переглядів, і тобі гамна там підписували під цим, ти радуєшся. Ти радуєшся, боже, воно залетіло, комусь це стало раптом цікаво, слава Богу. Но ти повинна розуміти, що коментують негативні коментарі, залишають люди, яким боляче, боляче бачити, що ти рішила зняти цей рілс, а вони не рішились. І вони будуть всячески показувати, да ти там не розбираєшся в автоклавах, ти не знаєш, що вони текли, ті інструменти, наприклад, да? Так от, для кого ти знімаєш насправді свій контент? Для ось цих всіх людей. Для майстра з досвідом 2 роки, для майстра, яка тільки вивчилася на курсах, а в неї могли бути гамняні курси. І вона тебе слухає, думає, блін, а скільки я ще всього не знаю, скільки мені ще все потрібно. І для клієнтів. Основна все ж таки наша аудиторія – це клієнти. Якщо ти майстер 3-4 роки, ті, на кого ти орієнтуєшся, це клієнти. А вони ніхіра не розуміють Олтон чи Ерудит чи Сталікс. Вони не розуміють пушер чи оцей шкрабер, швабер, оця така шкрябалка чи апельсинова паличка. Ти їм розкажи, що при такому виді манікюру використовується апельсинова паличка. Я завжди всім розповідаю, я звикла до пушера, я вмію з пушером обращатися, я з ним обращаюся як з ручкою для письма. Я нікого не заколола, я нікому не перетиснула, нікому травми. В мене все прекрасно відходить, кутікула від валіка, валік від ногтя, понімаєте? Коли я працюю з пушером, мені посрать, що інші на апельсинових паличках чи на шваберах на цих.
Хто на швабері, хай розказує про швабер. Хто на апельсиновій паличці любить і боготворить апельсинову паличку, розказуйте про апельсинову паличку. Ти ще більше можеш розповісти про апельсинову паличку, ніж я зі своїм пушером. Розумієте? Просто почніть це робити. Так, хорошо. Ви оце про точку, оце ваша точка А. Це тренінг, це психологічний тренінг для тих, хто хоче зробити більший крок, десь кудись прийти, чи до більшого заробітку, чи до вообще з майстра стати інструктором, але отак от я вагаюсь, я боюсь, я ще недостатня, є умніші, є розумніші. І ти хочеш прийти на слідуючий етап, отут точка Б, це інструктори, да? Які оце со своїм оцим їбучим профконтентом, понимаєте, заполонили Інстаграм. Ти хочеш, тобі хочеться, но ти вважаєш, що ти ще не до. Так от, ось ці тебе дивитися не будуть, оці зі своїм профконтентом. Тебе будуть дивитися ось ці, і підписуватися на тебе будуть ось ці, і боготворити тебе будуть ці, і лайкать, і ділитися. Особливо ділитися будуть тоді, коли ти будеш викладати стояще, корисне. Я вас дуже всіх люблю. Я